Вітаю всіх глядачів каналу ФільморізUA. І давно я не робив для вас відео по After Effects, тому подумав, чому би не зробити для вас ось такий гарненький фон, ну, з такими часточками. Це такий приклад, який ми зараз з вами будемо робити, повторювати. Давайте перейдемо до After Effects. Я вже завантажив ось такий малюночок такої іржавої поверхні металу. І давайте з ним попрацюємо. Перше вибираємо ефект Tint. Такий самий, як і в Premiere Pro, до речі. Ось він у нас е, знебарвлює. Коли вибрані два чорний та білий колір, то він знебарвлює. Тепер вибираємо Motion Tile і так само застосовуємо до цього шару. Для чого нам це потрібно? У нас знебарвлений шар, і тепер, дивіться, включаємо ключовий кадр. Е, і е, спочатку включаємо його на положенні дефолтного Tile Center. І переводимо в кінець нашого ролика і ставимо дві тисячі. Ключовий кадр. Значення дві тисячі. А тепер вмикаємо оце віддзеркалення для того, щоб з'єднати так от без шва. Так, тепер Pre-Compose. Зробимо Pre-Compose цього шару і перейдемо до наступного. Беремо ще один малюнок. Ось така іржа у нас, або поверхня так само, це фото якесь я знайшов. І застосовуємо до нього також Tint, тобто знебарвлюємо його. Ось таким чином. Тепер переходимо в ефекти Distort і Turbulent Displacement. Він схожий на той, що ми використовували у Premiere Pro. Amount змінюємо ось так, це як вам захочеться. Ви бачите, що він скручує так потроху. Ну, поки залишимо ось так. Давайте двісті, нехай у нас буде показник. І Complexity робимо, ну, максимально тут десять, тому десь ось приблизно так залишимо сім там з чимось. Ну, хоча, давайте десять, нехай десять. Тепер натискаємо з Alt, зажимаємо Alt, натискаємо на годинничок. У нас виникає така стрічка, і тут пишемо time помножене на шістдесят п'ять. Ну, тобто значок помножене. Це у нас таке виникне повторення таке, зміщення на певний кут, і виходить таке переливання. Ось так. Давайте трохи зменшимо, бо мені більше подобається. Ну, от приблизно сто поставимо, тоді у нас виходить такий гарненький перелив. Ну, ось так.
Вже цікаво, але для того, що нам ага, ми прикомпожимо, да, прикомпозимо це зараз і поставимо overlay для того, щоб у нас об, обидва шари було видно. Ось так, дивіться, бачите, у нас таке, наче вода тече. Наче тече вода. І зробимо трошки opacity у нижнього шару трошки менше, для того, щоб, ну, прозоріше, не так він кидався в очі. Ось мені так більше подобається. Так, і тепер створимо новий шар. Створюємо новий solid шар. Він має бути зверху, і до нього застосуємо маску. Вибираємо там еліпс і двічі клацаємо на нього. У нас з'являється маска. Ось така масочка, де ми повинні, по-перше, треба їй зробити subtract, для того, щоб проявилася вона. І змінити оце feather, тобто границі, так само, як і в Premiere Pro, границі оці е, розмазати, скажімо так. Так, розмазуємо наші границі і е, тепер просто регулюємо, як вам подобається, регулюємо саму маску. Ну, приблизно так, але ми її потім ще трохи підправимо, бо кругла чи овальна вона не дуже. Давайте подивимося, як у нас можна ще відрегулювати. Зменшимо трошки і, ну, якось трохи посунемо таким чином, щоб вона не була така рівна. Зараз давайте зробимо трохи отак кути їй. Ну, приблизно, приблизно нехай буде отак. Тепер нам потрібен ще один шар. Це буде Adjustment Layer. Він поводить себе так само, як і в Premiere Pro, до нього застосовуються різні кольори і все, що ви хочете. Ми беремо оцей ефект Curves для того, щоб пропрацювати з кольорами нашого, наших шарів, усіх шарів. Оскільки у нас Adjustment Layer на горі знаходиться, то він застосовується до кожного з шарів. Ось у нас є тут, ви бачите, позиції всіх кольорів, і R G B, і альфа. Ми їх якимось чином, яким вам заманеться, ви зможете зробити, підібрати той кольор, який потрібен для вашого проєкту. Ну, в моєму випадку я от так у довільній формі вибираю собі якийсь більш-менш такий приємний для мене колір для цієї заставочки.
І тепер ми ще до цього ж шару, до Adjustment Layer, застосовуємо ефект Triton, в якому можна також відкоригувати кольори. Ми виберемо ось такі, в двох тонах воно буде знаходитися у голубому, від голубого до майже синього, темно-темно-синього. Ось таким чином, зверніть увагу, що у нас засвічуються кути, якщо доволі яр-, яскраве буде воно, тому обережно з цим. З тим. Обережно з тим. Ось так, дивіться, вже непогано, мені вже подобається, гарненький такий перелив. У нас зміщується е, праворуч, так? Праворуч зміщується екран, і знизу ця турбулентність працює. Так, робимо ще один solid шар. Для чого? Ми до нього застосуємо е, Particle Worlds. Да. Ось ми беремо Particle Worlds. Це, мабуть, ви знаєте, да? Про те, що це такі часточки. Давайте спробуємо відрегулювати їх і зробити щось таке цікаве з цього. Давайте застосуємо поки ось тут радіуси ці зробимо. В продюсері зробимо нуль двісті п'ятдесят, поки поставимо, потім ми, можливо, їх відкоригуємо, подивимося, як у нас буде все це виглядати. Ось так, нуль двісті п'ятдесят поставимо. Тепер перейдемо в фізику. Що тут у нас? Давайте швидкість поставимо десь нуль десять. Оце поставимо нуль, нехай так і залишиться. Гравітацію нуль. Нам потрібно, щоб воно летіло на нас, а не падало. Так, resistance цю нуль п'ять ставимо і екстра ставимо, мабуть, також нуль п'ять. Ось тепер у нас є часточки, які летять прямо в екран. Давайте один поставимо тут. Ми підкоригуємо це все, це поки ми робимо так для того, щоб зрозуміти і, ну, почати, скажімо так, працювати з цими часточками. І тепер ми виберемо замість е, отих ліній, ліній, ми виберемо оці лінзи. Зверніть увагу, але вони чорного кольору. Тому ми ось тут створюємо біло, цей, е, у властивостях цього леєру, цього шару, ми міняємо колір. І тепер вони стають білими у нас. Ось так. І тепер ми регулюємо, міняючи оці показники всі, регулюємо їх величину І яскравість, там, як вони летять. Застосуємо тепер Camera Lens Blur для того, щоб вони були такі, ну, відстань цю давали. Таке невеличке розмиття було в них. Ось так. Але, але. Так, поставимо тут два, бо п'ять щось забагато у нас. Ось такі яскраві цяточки, які летять зараз на нас. Але мені здається, що трошки задум був в мене не такий. Їх має бути більше, вірніше, їх має бути менше, і летіти вони, вони мають бути більшого розміру. Так, давайте застосуємо до них ще колір. Давайте Classic Color Dodge. Ось так. Вони змінюють яскравість таку відповідно до позиції. Вже непогано. Дивимося. Дуже повільно нам потрібно відкоригувати швидкість, і нам потрібно відкоригувати величину оцих часточок. Але для початку давайте отак підріжемо цей шар, щоб, оскільки оце Particle Words, вони починаються з нульової відмітки і наростають. Тому ми прибрали оцю, цей початок від нульової відмітки, і тепер вони десь починають летіти зсередини, і нас це влаштовує. Давайте ми, по-перше, з радіусом розберемося і поставимо десь нуль п'ять. Це все експериментально я вже перевірив, от мене влаштує саме такі показники. Ось так. нуль п'ять, значить в продюсері оці три радіуси ми ставимо нуль п'ять. Е, так, тут я змінював, але ми залишимо тут, мабуть, п'ять, так як і було на початку. Так, пам'ятаєте, я казав, що нам швидкість треба, оцю velocity. Ми збільшимо ось так, дивіться, вже вона швидше летить. Вже непогано. Ось так. І, мабуть, ми ще ось так ось воно пропрацювалося, все. Ось так добре. Вже все так виглядає непогано. Ну от, я вам дякую за перегляд. Ось такий гарний фон, ви можете його повторювати, можете перефарбовувати в свої кольори. Заходьте на мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь. Я вам дякую за перегляд і чекайте нових відео.